Завершився перший тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів – двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого липня. У п'ятницю двадцять восьмого липня відбулись перші два поєдинки першого туру – Оболонь – Колос та Полісся – Верес. У суботу двадцять дев'ятого липня відбулись також два поєдинки – Рух – Зоря та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять – Шахтар. У неділю тридцятого липня відбулись заключні три поєдинки першого туру – ел ен зе Чорноморець, Динамо Минай та Олександрія Кривбас. Поєдинок Ворскла Дніпро один перенесено на пізніший термін через участь обох команд у Єврокубках. У стартовому матчі Української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять три двадцять чотири київська «Оболонь» розійшлася миром із ковалівським «Колосом». Активніше матч розпочали хлібороби. Хавбек Ільїн на сьомій хвилині ледь не виконав шедевр, намагаючись закинути м'яч за комірець голкіперу. Пивовари відповіли небезпечним ударом Краснопіра головою. Фесюн потягнув випад господарів. Далі Колос заграв ще небезпечніше. М'якушко не зміг переграти Федорівського низовим ударом, а згодом вистрілив поруч зі стійкою зі штрафного метрів із тридцяти. Натомість Демченко пробив повз кіпера, але того підстрахувала стійка. Та поступово Оболоні все ж таки вдалося вирівняти гру. Як наслідок, на полі значно побільшало контактної боротьби між двома штрафними майданчиками. Натомість на гольові моменти господарі та гості забули на значний відрізок ігрового часу. Новий спалах активності від Колоса трапився в районі шістдесятої хвилини. Спершу Безбородько без перешкод завдав удару з меж штрафного майданчика та поцілив у поперечину. А невдовзі пильність Федорівського фірмовим дальнім ударом перевірив М'якушко. Сейв воротаря. Хлібороби продовжили створювати тиск на киян. Однак пройти ешеловану оборону пивоварів гостям було вкрай важко. А на сімдесят дев'ятій хвилині зустрічі Оболонь не скористалася чи не єдиною нагодою після перерви. Мединський пробив по центру воріт, Фесюн випустив м'яч із рук, але оборонець вчасно виніс м'яч подалі. Зрештою, на фінальний штурм ніхто з команд не спромігся. Отже, Оболонь і Колос набрали по першому заліковому балу в новому сезоні. У наступному турі хлібороби зіграють удома проти Чорноморця, а на пивоварів чекатиме дербі Києва проти Динамо. У стартовому турі української прем'єр-ліги Полісся у Житомирі переграло Верес. Вже у першому таймі дебютант У П Л практично гарантував собі перемогу. На другій хвилині відкрив рахунок Макуана, а на перерву Будківський скористався одним із численних своїх шансів. Після перерви Вересу могло пощастити заробити пенальті. Однак арбітр вирішив, що фол Гітченка стався до штрафного майданчика. Підопічні Сергія Лавриненка залишилися в більшості, але їм не вдалося скористатися становищем. А під кінець зустрічі Балан заробив друге попередження за симуляцію та зрівняв склади. Одразу після цього у перший же ігровий день матч перервала повітряна тривога, а після неї нічого істотного не відбулося. Полісся успішно дебютувала в У П Л, набравши перші три очки. У наступному турі житомиряни вирушать на гру проти Дніпра один, а Верес буде приймати донецький Шахтар вже другого серпня.
У стартовому турі сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири чемпіонату України львівський «Рух» здобув вольову перемогу над луганською «Зорею». На правах господаря львів'яни першими створили небезпечний момент. На четвертій хвилині Климчук небезпечно закрутив зі штрафного та м'яч просвистів поруч із дев'яткою. У відповідь луганці організували цілу серію ударів. Алефіренко пробив в оборонця, Вантух і Кірюханцев над воротами, Антюх і Русин у руки кіперу. Тиск «Зорі» зростав, тож гості таки відкрили рахунок на екваторі тайму. Підопічним Ненада Лалатовича вдалася зразкова атака. Алефіренко віддав на забігання Антюху правим флангом. Той стягнув на себе суперників і віддав під удар Русину, а нападник влучно пробив у дотик. Забитий м'яч змусив луганців скинути оберти. Натомість «Рух» скористатися імпровізованою паузою опонента до перерви не зумів. Фактично господарі створили один момент. Мисик небезпечно пробив зі штрафного, Сапутін потягнув у ближньому куті. Зате зі стартом другої половини львів'яни додали в активності. Притула з правого флангу спробував поцілити в дальню дев'ятку, сейв голкіпера. Згодом Сапуга з меж штрафного пробив поруч зі стійкою, а Русин ледь не оформив дубль, пробив головою після навісу, але голкіпер парирував м'яч ногами. Та на шістдесят дев'ятій хвилині зустрічі «Рух» таки зрівняв рахунок. Створив закономірний з огляду на перебіг подій гол Климчук. Він прорвався лівим флангом і подав на ближню стійку, де Руніч головою переправив м'яч у сітку. Господарі на цьому досягненні не зупинилися і продовжили атакувати ворота «Зорі». На сімдесят п'ятій хвилині Квасниця накрутив двох суперників на куті штрафного та з другої спроби пробив у поперечину. А за якихось дев'ять хвилин Джордан лише ціною другої жовтої картки зірвав прорив Климчука. Реалізувати більшість львів'яни зуміли за якихось дві хвилини. Той же Климчук зробив кутовий, подачу з якого, здавалося, винесли подалі. Та на підступах до штрафного лідер «Руха» підхопив м'яч і низовим ударом у лівий кут прошив усю оборону луганців. Таким чином хлопці Віталія Пономарьова здобули несподівану для себе перемогу. Львівський «Рух» з першого туру набирає три очки. У наступному турі львів'яни зіграють проти Ворскли, а «Зоря» проти Кривбаса. Донецький «Шахтар» здобув виїзну перемогу над харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять у стартовому турі чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Прогнозовано, гірники з перших хвилин полетіли вперед. Чемпіон України захопив територіальну ініціативу, але справді небезпечних моментів довелося трохи зачекати. Аж на вісімнадцятій хвилині Зубков потужно пробив у ближній кут із дистанції. Мозіль не дрімав. Господарі організували відповідь за сім хвилин, коли центрбек Курило головою перевірив пильність Різника. А ось на тридцятій хвилині оборонець разом із партнерами відзначилися біля власних воріт. Кащук подав кутовий із лівого флангу, а харків'яни забули про Матвієнка, який без опору головою пробив під поперечину. нуль один. Попри гол, «Шахтар» продовжив контролювати ситуацію на чужій половині поля. Щоправда, особливої користі попереду від цього команда Патріка Ван Левена не отримала. Натомість «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» ледь не підстеріг помилку. Ткачук відкинув Юсову, а той пробив над воротами. Зате свій момент гірники знайшли на старті другої половини зустрічі. Оборона харків'ян знову не розібралася біля власних володінь, а після низки рикошетів Криськів п'ятою відкинув Траоре, івуарієць низом відправив м'яч у кут.
Інтрига у зустрічі, однак, померти не встигла. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зумів розмочити рахунок за якихось дев'ять хвилин. Цього разу господарям вдався гол, наче на тренуванні. Бичек відкинув навіс на дальню стійку, звідки Юсов відправив м'яч за лінію. Догравати зі слизьким рахунком у плани Шахтаря не входило, тож гірники взялися шукати нові нагоди забити харків'янам. Мозіль потягнув два удари Зубкова – підступний діагональний та черговий дальній. Згодом Криськів не зміг поцілити в ближній кут після передачі партнера. Було чимало й менш очевидних моментів, проте забезпечити комфортніші фінальні хвилини гранду не судилося. Та й двох забитих м'ячів Шахтарю вистачило для перемоги. Донечани набрали також перші свої три пункти у цьому чемпіонаті. Черкаський Л Н З зазнав домашньої поразки від одеського Чорноморця у першому турі української прем'єр-ліги. Суперники розпочали в спокійному темпі. У дебюті моряки обмінялися з черкащанами напівнагодами. Одесит Кузик увірвався до штрафного майданчика, але прогавив момент для удару. У відповідь Бойко діагональним ударом відправив м'яч поруч зі стійкою. У середині тайму новачок Чорноморця Шпорн спробував підкрутити в дев'ятку, повз ворота. Далі фланговий нападник господарів Савін змарнував вихід віч-навіч, пробивши над поперечиною. Натомість форвард гостей Ієде пробив у кіпера з лінії воротарського. А на тридцять восьмій хвилині моряки таки відкрили рахунок. Гол одеситів вийшов класичним. Кузик виконав навіс із правого флангу на лінію воротарського, а там Бойчук зіграв на випередження і відправив м'яч за лінію воріт нуль один. У другій половині Л Н З і Чорноморець розпочали з обміну змарнованими можливостями. Черкащанин Шестаков пробив у руки кіперу з перспективної позиції. Натомість Ієде так і не зміг акцентовано пробити після діагоналі з лівого краю. На шістдесят п'ятій хвилині моряки забили вдруге. Гостям вдалося впіймати Л Н З на неквапливому поверненні до власних володінь після кутового. У швидкій атаці Чорноморця Бойчук навісив із лівого флангу, а Шпорн без перешкод влучно пробив головою. Другий гол став ключовим моментом зустрічі. Черкащани були вже неспроможні переламати перебіг подій. Натомість моряки на класі контролювали ситуацію та спокійно довели матч до першої у сезоні перемоги. У наступному турі Чорноморець вирушить на гру з Колосом, а Л Н З зіграє з закарпатським Минаєм. У першому турі української прем'єр-ліги київське «Динамо» з розгромним рахунком переграло закарпатський «Минай» на власному полі. Гості шокували столичний колектив швидким голом. На третій хвилині в обіймах партнерів по команді опинився Вітенчук. Хавбек закарпатців перехопив невдалий пас Біловара та потужним пострілом зняв павутиння з дев'ятки воріт Бущана. Динамівці ледь не відповіли забитим м'ячем за дві хвилини. Шапаренко наважився на удар із дистанції, але Бандура перевів на кутовий постріл у нижній кут. Далі кілька разів в епіцентрі подій опинявся Ярмоленко, та героєм киян став інший. У середині тайму повністю перевернув перебіг зустрічі Ванат. Форвард «Динамо» оформив дубль за якихось три хвилини. Спершу він скористався помилкою оборонця і вгатив м'яч у ближній верхній кут, а потім із меж штрафного технічно завершив атаку за участі Буяльського, Кабаєва та Шапаренка. Щойно справи господарів пішли вгору, як команду Мірчі Луческу підвів Попов. Центрбек у простій ситуації в'їхав шипами в плече Одарюка та пішов відпочивати достроково з червоною карткою у пасиві. Утім, потурбувати Бущана до перерви Минай не спромігся.
Зате на старті другого тайму Вишневський міг покарати «Динамо». Хавбек перехопив чергову невдалу передачу Біловара та потужно пробив під поперечину. Бущан зреагував на удар і перевів м'яч на кутовий. Ще один важливий епізод трапився на п'ятдесят шостій хвилині. Ярмоленко втікав на побачення з Бандурою, а той вирішив сфолити проти ветерана в півколі штрафного та зрівняв склади. Але і в грі десять на десять закарпатці також мали кілька нагод забити. Той же Вишневський головою замкнув перспективний навіс Одарюка з лівого флангу. Проте м'яч пройшов поруч зі стійкою. Згодом Панасенко пробив із меж штрафного з рикошетом, але Бущан дивом зреагував. А під завісу поєдинку «Динамо» покарало Минай за невикористані моменти. Господарі додали обертів у фінальні хвилини і змусили закарпатців помилятися. Панасенко збив Дубінчука на вході в штрафний. Пенальті. До позначки підійшов Буяльський і впевнено розвів м'яч і воротаря по різних кутах. А в доданий арбітром час рахунок взагалі став розгромним. Бражко потужно пробив із дистанції, а Ольховий відбив перед собою. Проблем не було б, якби на добиванні не опинився Караваєв. Він і відправив м'яч у сітку. чотири один у підсумку. У наступному турі нас очікує київське дербі «Оболонь-Динамо», а Минай буде приймати новачка прем'єр-ліги Черкаський Ел Ен Зе. Олександрія мінімально переграла криворізький Кривбас у першому турі української прем'єр-ліги. Зі старту обидві команди вирішили не відсиджуватися в обороні. Пощастило господарям. Містяни відкрили рахунок вже на четвертій хвилині. Шулянський обікрав Безкоровайного на лівому краю штрафного майданчика та влучно пробив у дальній кут. Далі з гольовими нагодами стало складніше, але емоцій значно побільшало. Тренери команд Руслан Ротань і Юрій Вернидуб кілька разів влаштовували суперечки, по-різному трактуючи ігрові епізоди. А грубий фол проти Калітвінцева і пряма червона картка для Самотюка тільки підігріли ситуацію. Утім, і до, і після перерви моментів фактично не було. Боротьба ж тривала між двома штрафними майданчиками. Небезпека виникала хіба що завдяки індивідуальній майстерності окремих виконавців, як от із підступного удару Калітвінцева в дальній кут і сейвом Кліщука. Кривбас отямився наприкінці зустрічі. Упродовж однієї хвилини кіпер господарів Шевченко двічі врятував олександрійців. Спершу він ліквідував загрозу, коли віч-навіч із воротарем вирвався Задерака, а в наступному епізоді впіймав намертво сильний удар суперника. Зрештою, Олександрія зберегла мінімальну перевагу. Підопічні Руслана Ротаня приєдналися до Полісся, Руха, Шахтаря, Чорноморця і Динамо. У наступному турі олександрійці будуть приймати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Кривбас вирушить на гру із Зорею. Турнірна таблиця виглядає так. Після першого туру по три залікові пункти мають відразу декілька команд, але завдяки кращій різниці м'ячів саме київське «Динамо» очолює турнірну таблицю. Також по три очки мають Полісся, Чорноморець, Рух, Шахтар та Олександрія. На останньому місці закарпатський Минай, який пропустив аж чотири м'ячі від динамівців і саме тому замикає турнірну таблицю. Трохи кращі показники у Ел Ен Зе та Вереса, вони на п'ятнадцятому та чотирнадцятому місці відповідно. Що стосується списку бомбардирів, то на зараз одноосібним лідером є представник київського «Динамо» Владислав Ванат. В його активі вже два забиті м'ячі за один поєдинок, усіх інших по одному забитому м'ячу.
Наступний другий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – другого, п'ятого та шостого серпня. другого серпня о сімнадцятій годині зіграють Верес – Шахтар, п'ятого серпня о п'ятнадцятій годині Минай – Л Н З, о сімнадцятій годині Оболонь – Динамо та о дев'ятнадцятій годині Олександрія – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. шостого серпня о п'ятнадцятій годині зустрінуться Дніпро один – Полісся, о сімнадцятій годині Зоря – Кривбас та Колос – Чорноморець та о дев'ятнадцятій годині Рух – Ворскла.